Технічне переоснащення виробничих процесів взяли за основу своєї діяльності лісівники Уманського держлісгоспу. Навесні вони придбали сучасні маніпулятори з роторним приводом. Внаслідок цього збільшилася пропускна спроможність складів та зросли економічні показники, а звідси і зарплати працівників. На сьогодні вона складає понад 2000 гривень. Тему продовжує Олександр Чернега.
Ще навесні нижній склад Уманського держлісгоспу було затарено деревиною, а коли почалося пожвавлення виробничої діяльності, наявна техніка та люди не в змозі були вчасно справитися із відвантаженням продукції споживачам. Вийти із становища можна було лише запровадивши роботу в змінах та приступити до технічного переоснащення виробничих процесів. Останнє стосувалося придбання нової сучасної техніки, тож керівництво Уманського держлісгоспу зволікати з цим питанням не стало і на виставці техніки для лісової галузі придбало кілька роторних маніпуляторів. Завдяки їх використанню у кілька разів вдалося прискорити хід робіт на складах готової продукції. Оперативність сподобалася і споживачам, адже економився час, бо завдяки новій техніці проведення навантажувально-розвантажувальних робіт прискорилося. Така модернізація невдовзі позначилася й на економічних показниках, каже начальник нижнього складу державного підприємства «Уманське лісове господарство» Іван Присяжнюк.
Це своєчасна вивозка, раціональне розкражування деревини, підбір споживачів на різні види деревини і вчасна відгрузка, відпуск деревини споживачам без задержки. Це все є результатом нормальної роботи в подальшому.
Без застосування у виробничих процесах нової техніки, кажуть охоронці зелених легень планети, справитися сьогодні з плановими показниками буде складно, тому шукають шляхи взаємної співпраці з її виробниками. Останні прислухаються до порад лісівників. Інженерні служби підприємств-виробників техніки для лісової галузі при розробці тих чи інших агрегатів беруть на замітку різного роду техпропозиції і втілюють їх у життя під час розробки проєктів техніки для лісу. Технічне переоснащення виробничих процесів – завдання не лише для лісівників Уманщини, це питання номер один для всіх підприємств галузі Черкащини.